На цьому напрямку противник підсилив піхотними групами свої групи, надіславши туди близько півтори тисячі особового складу для здійснення штурмів на цьому напрямку. Напрямок в них цей прямо не вдається, вони намагаються обійти з флангів, але теж вони потерпають невдачу на цьому напрямку, так як вони хочуть. Наші сили оборони зараз зайняли дуже вигідні позиції на цій ділянці, яка дає їм змогу контролювати і відбивати штурми, які вони роблять своїми малими піхотними групами.
А ворог намагається тримати Слов'янськ у зоні, так би мовити, постійної вогневої досяжності. Як в таких умовах вдається працювати артилерії?
Дивіться, артилерія працює зараз разом з дронщиками, розвідниками, які дають інформацію для артилерії, і артилерія вчасно, швидко реагує на якісь зміни або пересування, і вони зразу подав... ну, роблять подавлення якихось штурмів.